Оголошується ухвала суду статті 376 частини 2 КПК, повний текст буде оголошено 15 вересня, ухвала України 14 вересня 2023 року. Шевченківський районний суд міста Києва у складі головуючого Трубнікова, суддів Голуб, Хардіна, за участю секретаря судового засідання Короткевич, прокурора Фомченкова, захисників Глотова, Мендрин, Кожевнікова, обвинуваченого Дудіна, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Києва заяву обвинуваченого Дудіна Романа Володимировича про відвід групи прокурорів від участі в розгляді кримінального провадження номер останні цифри 257, відомості щодо якого внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань <clears throat> 14.04.2022 року, по обвинуваченню Дудіна Романа Володимировича 13.03.83 року народження у вчиненні кримінальних правопорушень передбачених частини 2 статті 111, частини 5 407, частини 4 402 Кримінального кодексу на підставі та керуючись статтями 77, 80, 81 КПК постановив заяву обвинуваченого Дудіна про відвід групи прокурора, саме заступника начальника першого відділу першого управління процесуального керівництва досудових розслідувань та підтримання публічного обвинувачення Департаменту нагляду за додержанням законів органом Державного бюро розслідування Офісу Генерального прокурора Ясира, також прокурора цього ж відділу Фомченкова, Саєнка, Свідлера, Мацегори, Іващенка, Москаленка, Козицького, Шайди, Чепіжак, Мельника від участі в розгляді кримінального провадження номер 620 221 720 30 257, відомості щодо якого внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 14.04.2022 року, по обвинуваченню Дудіна Романа Володимировича у вчиненні кримінальних правопорушень права частини 2 111, частини 5 407, частини 4 402 залишити без задоволення. Ухвала оскарженню не підлягає, судді підписи. Продовжуємо судовий розгляд. Суд також ухвалив на місці позовну заяву, подану Дудіном Романом Володимировичем, повернути захиснику, який його подавав після вже розгляду даного, після даного судового засідання. Продовжуємо судовий розгляд. Прокурор оголошує короткий обвинувальний акт.
Шановний суд, я перепрошую, є все ж таки клопотання щодо, керуючись європейською практикою, для більш якісної правової допомоги, прошу суд дозволити, щоб суд дозволив нашого підзахисного зайняти місце біля своїх захисників.
Да.
На розсуд суду, ваша честь.
Суд ухвалив на даному етапі судового розгляду відмовити в задоволенні клопотання. Це пов'язано лише з тим, що на сьогоднішній момент це стадія оголошення обвинувального акту, вирішення питань організаційних щодо порядку розгляду даного кримінального провадження, а тому такої необхідності, як присутність вашого підзахисного рядом для того, щоб слухати короткий зміст обвинувального акту, суд вважає недоцільним, враховуючи велику кількість присутніх в залі судового засідання осіб для ненаражання безпеки, таке іншого, враховуючи те, що у нас сьогодні дійсно є і воєнний стан, і людина обвинувачується в тяжких злочинах.
Але, ваша честь, у мене ще вступна промова.
Шановний
Тому на даному етапі оголошення обвинувального акту це є недоцільно. На слідуючих етапах це буде вирішено за вашими клопотаннями. Якщо така необхідність виникне, робота з документами, дослідження матеріалів справи, допит свідків.
Шановний суд, у нас сьогодні ще вступна промова, відповідно до діючого КПК, моя вступна промова, яку я підготував і маю зачитати. І 201, яку ми подали вже 2 тижні назад.
Ну, ви ж її оголошувати будете.
Ну, я б хотів би просто розкластися і, ну, користуючись послугами адвоката, зачитати.
Вона ж підготовлена.
Я себе веду доволі чемно в залі. Мене вже випускали в зал.
Ні, зрозуміло, велика кількість осіб просто і для
Ну,
Всі пройшли рамки, сумки перевірені.
ненаражання на безпеку інших осіб, і я так розумію, у нас охорони лише тільки 3 особи.
ви мене випустите на зачітку моєї вступної промови?
А яким чином вам допоможе оголошувати присутність адвокатів біля вас на...
Мені зручно буде розкласти документи, для них показати те, що я хочу, щоб вони мене проконсультували, да чи ні, поки я зачитувати буду вступну. І вони мені скажуть, ці документи зараз, ці на наступному матеріалі.
Да, давайте ми таким чином тоді вирішимо. У нас є ще клопотання, так я розумію, про зміну запобіжного, так? І про продовження запобіжного.
Так. Так.
Давайте, враховуючи... Давайте ми щодо промови тоді залишимо вам час в іншому судовому засіданні. Вирішимо клопотання, які є, а на промову ми вам дамо можливість виступити. Ну, я так думаю, що ви великий час виділяєте собі на промову.
Ні, я думаю, що не більше, ніж пан прокурор.
Ну, зараз тоді ми подивимося, скільки прокурор, потім вирішимо тоді, як ви.
У нас змагальність процесу, тому ну, скільки в нього, стільки і в мене.
Ну, суд постановив своє рішення, давайте розпочнемо, а потім будемо вирішувати по мірі надходження питань.
Дякую, ваша честь.
Да, будь ласка.
У даному кримінальному провадженні Дудін Роман Володимирович 13.03.1983 року народження обвинувачується у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 111, частиною 5 статті 407, частиною 4 статті 402 Кримінального кодексу України. А саме, у державній зраді, тобто діяння умисно вчиненого громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній економічній і інформаційній безпеці України шляхом надання іноземній державі та її представникам допомоги у проведенні підривної діяльності проти України, вчиненому в умовах воєнного стану, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. У самовільному залишенні місця служби без поважних причин, вчиненому в умовах воєнного стану військовослужбовцем, крім строкової служби, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України, у непокорі, тобто іншому умисному невиконанні наказу, вчиненні в умовах воєнного стану, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 402 Кримінального кодексу України. Статтею 17 Конституції України захист суверенітету територіальної цілісності України, забезпечення економічної і інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладається на Збройні Сили України. Забезпечення державної безпеки, захист державного кордону України покладається на відповідні військові формування та правоохоронні органи держави, організації, порядок діяльності яких визначається законом. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. Статтею 19 Конституції України встановлено один із основних загальних засад правового порядку в Україні, який ґрунтується на принципах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, межах повноважень у спосіб, який передбачено Конституцією та законами України. Статтею 60 Конституції України передбачено, що ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази за віддання виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Статтею 65 Конституції України передбачено, що захист вітчизни, незалежності, територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Відповідно до статті 68 Конституції України, кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. У відповідності до Конституції України, статті 13 Закону України про національну безпеку України, керівництво у сферах національної безпеки і оборони відповідно до Конституції України здійснює Президент України, який, з-поміж іншого, забезпечує державну незалежність та національну безпеку, є Верховним головнокомандувачем Збройних сил України. Як Верховний головнокомандувач видає накази і директиви з питань оборони, в тому числі з питань оперативного доукомплектування, в особливий період Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу, небезпеки державній незалежності України. У відповідності до статті 1 Закону України про оборону України, обороноздатність держави, здатність держави до захисту у разі збройної агресії або збройного конфлікту.
Вона складається з матеріальних, духовних елементів та є сукупністю воєнного, економічного, соціального та морально-політичного потенціалу у сфері оборони та належних умов для його реалізації. У відповідності до статті 2 Закону України про оборону України, оборона України базується на готовності та здатності органів державної влади усіх складових сектору безпеки і оборони України, органів місцевого самоврядування, єдиної системи цивільного захисту, національної економіки до переведення при необхідності з мирного на воєнний стан та відсічі збройної агресії, ліквідації збройного конфлікту, а також готовності населення і території держави до оборони. У відповідності до статті 4 Закону України про оборону України, у разі збройної агресії проти України та загрози нападу на Україну президент України приймає рішення про загальну або часткову мобілізацію, введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, застосування Збройних сил України, інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, подає його Верховній Раді України на схвалення чи затвердження.
Я вибачаюсь, пане адвокат, ми ж попросили вас короткий зміст, а ви всю нормативну базу перераховуєте, ви слуху посилали.
Так.
Чи можна короткий зміст все-таки? Я так розумію, всі ознайомлені, не обов'язково оголошувати укази президента.
Тоді я, да. Так, ваша честь, я тоді формулювання обвинувачення. З вашого дозволу. Дудін Роман Володимирович <clears throat> обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме в державній зраді, тобто діянні, умисно вчиненому громадянином України на шкоду суверенітету, територіальній цілісності і недоторканності, обороноздатності, державній економічній інформаційній безпеці України шляхом надання іноземній державі та її представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України, вчиненому в умовах воєнного стану. Крім того, Дудін Роман Володимирович також обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 402 Кримінального кодексу України, а саме непокорі, тобто іншому умисному невиконанні наказу, вчиненому в умовах воєнного стану. Крім того, Дудін Роман Володимирович обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України, а саме у самовільному залишенні місця служби без поважних причин, вчиненому в умовах воєнного стану військовослужбовцем, крім строкової служби. У мене все, ваша честь.
А докази, факти.
Будь ласка, встаньте обвинувачення. Представтесь, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Дудін Роман Володимирович, 13.03.83, уродженець міста Дніпро.
Дата. Громадянство.
України, українець.
Сімейний стан.
Одружений, двоє дітей, малолітні, неповнолітні.
Якого року пам'ятаєте?
10.08.
Де і ким працюєте?
Перебуває в розпорядженні Голови Служби безпеки України за посадою начальника управління.
Де проживаєте та зареєстровані?
Місто Київ, Щекавицька, 21 зареєстрований, місто Київ, Щекавицька, 7/10 7, проживаю.
Раніше притягувались до кримінальної відповідальності?
Ніколи.
Нагороди державні?
Ну, є відомчі відзнаки і державні нагороди від президента України, та нагородна зброя від керівництва інших установ МЧС, ГУРу, ну і так далі.
Ні, ну
В особовій справі у вас буде особова справа, там повністю є перелік всіх нагородний лист з усіма.
державні нагороди є, так?
Є.
Пам'ятку щодо прав і обов'язків отримали, все зрозуміло.
Так, отримав.
Хорошо, вам обвинувачення зрозуміло?
Ні.
Потребує роз'яснення.
Ви розумієте, якщо ви дозволите мою вступну
Ну, я ж розумію, що ви процесуальна і освічена людина.
Так.
Оскільки, я так розумію, не знаю, навіщо вам трьох адвокатів, ви себе прекрасно за чотирьох, ви прекрасно себе захищаєте.
Насправді чотирьох.
То ви ж кваліфікацію статей, в яких вас обвинувачують в діяннях, розумієте?
Ви знаєте, ну я перше.
Вас не потребує цього роз'яснення. З питання того, що ви не визнаєте, наприклад, в чому ваша провина, в цьому будемо з'ясовувати по суті. Но суть даних статей вам зрозуміла, в чому вас обвинувачують?
Дивіться, читаючи в Кримінальному кодексі, я розумію всі статті, котрі написані там. Але я не розумію, яким чином вони відносяться в даному кримінальному провадженні в обвинувальному акті стосовно мене.
Ну, це підлягає дослідженню у нас в судовому засіданні. Чи має воно відношення до вас, чи не має відношення?
Я ж для цього вступну промову підготував, для того, щоб у вас виникли сумніви, що не робили ці.
Не обов'язково заслухали. Бачите? Ну так що, вам роз'ясняти обвинувачення, в чому вас обвинувачують?
Якщо прокурор може конкретно сказати факти, тому що я, наприклад, в своєму житті ніколи не бачив державної зради, маючи стільки фактів, як, наприклад, там, удар по головному російському військовому Герасимову, видача зброї. У нас 111 ґрунтується виключно на внутрішньому переконанні слідчого.
Ви ж розумієте, ми нічого не знаємо.
Це я ж розумію.
Ми тільки починаємо.
Я ж, якби мені міг пан прокурор, це перше питання, яке б я хотів, щоб він мені роз'яснив. А друге,
Від суду вам треба роз'яснення цих статей, в яких вас обвинувачують.
я ж ще раз кажу, я читати вмію кримінальний кодекс, я прочитав.
Вот, я до чого і кажу, що, як правило, ну, роз'яснити вимагає людина, яка не розуміється в термінології або
Ви ж не так задали питання. Ви задали, чи зрозуміло мені обвинувачення.
ви розумієте, в чому вас обвинувачують.
Обвинувачення мені не зрозуміло.
Винним це визнаєте?
Звісно, ні.
Показання бажаєте давати?
Звісно, даю.
Так у вас промова буде більше, ніж у прокурора, чи ні?
Ні, я думаю, ну вам тут дуже, дуже цікаво буде, я думаю, ви не будете мене переривати.
Розмову хорошо. Будь ласка, прокурор, з'ясовується порядок та обсяг дослідження доказів та надається можливість виступити відповідно з промовами.
Так, ваша честь, дякую. Шевченківським районним судом міста Києва здійснюється розгляд обвинувального акту у кримінальному провадженні за обвинуваченням Дудіна Романа Володимировича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 112, частиною 5 статті 407, частиною 4 статті 402 Кримінального кодексу України. Публічне обвинувачення указаного кримінального провадження підтримується прокурором Офісу Генерального прокурора. Відповідно до частини 1 статті 349 Кримінального процесуального кодексу України, стороною обвинувачення на підтвердження своїх позиції та довіреності винуватості Дудіна у кримінальному злочині, сторона обвинувачення має намір надати суду наступні письмові докази, а саме протокол про прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення Бека, протокол про попередження про недопустимість розголошення відомостей досудового розслідування Бека, протокол пред'явлення особи для впізнання за фотознімками зі свідком Бека, протокол пред'явлення особи для впізнання фотоснімком зі свідком Овчарової, протокол пред'явлення особи для впізнання по фотоснімкам зі свідком Сидоренка, протокол пред'явлення особи для впізнання по фотоснімкам зі свідком Магдисюк, протокол пред'явлення особи для впізнання по фотознімкам зі свідком Білєвцовим, протокол пред'явлення особи для впізнання по фотознімкам зі свідком Білєвцовим. Інформацію управління Держспецзв'язку Харківської області 25.05.22 року, протокол пред'явлення особи для впізнання фотознімків зі свідком Бека, протокол огляду мобільного телефона свідка Бека, протокол пред'явлення особи для впізнання за фотознімками зі свідком Овчарової, протокол огляду комп'ютерних даних від 30.05.22 року, висновок експерта від 14.06.22 року, протокол тимчасового доступу до речей документів від 9.06.22 року, протокол тимчасового доступу до речей документів від 9.06.22 року, аналіз інформації оператора телекомунікацій 22.06.22 року, клопотання про надання дозволу на проведення огляду від 6.06.22 року, протокол огляду від 16.06, інформація Служби безпеки України від 8.07.22 року, інформація адміністрації Державної служби спеціального зв'язку захисту інформації України, інформація Служби безпеки України від 17.08.22 року, інформація Служби безпеки України від 18.08.22 року, протокол огляду від 21.07.22 року, клопотання про тимчасовий доступ до речей документів від 29.07.22 року, інформацію Офісу Президента України від 5.07.22 року, висновок експертів від 28.07.22 року за результатом проведення судово-військової експертизи, а також інші письмові докази, перелік яких міститься в додатку до обвинувального акту. Крім того, <clears throat> стороною обвинувачення може бути надано суду інші документи, які відкриті стороні захисту під час виконання вимог статті 290 Кримінального процесуального кодексу України. На думку сторони обвинувачення, з метою виконання завдань кримінального провадження, ухвалення судом законно обґрунтованого та вмотивованого вироку, необхідно дослідження доказів здійснити у наступному порядку.
А саме дослідити докази сторони обвинувачення, зокрема документи, протоколи слідчих розшукових дій та інші долучені до матеріалів кримінального провадження документи, в тому числі електронні носії інформації та висновки експертів, дослідити речові докази. <clears throat> Після чого допитати свідків у судовому засіданні, а саме свідків Бекер Валентину Валеріївну, Гончарову Жанну Миколаївну, Терехова Ігоря Олександровича, Хана Михайла Володимировича, Сидоренка Юрія Сергійовича, Магдисюк Сергія Володимировича, Синєгубова Олега Васильовича, Скакуна Олександра Євгеновича, Подузян Лоліту Самвелівну, Белєвцова Владислава Андрійовича, Єгору Луценко Тетяну Федорівну, Тимошка Володимира Володимировича, Толиченка Андрія Вікторовича та інших свідків, які зазначені в додатку до обвинувального акту. Після дослідження доказів сторони обвинувачення, а також в такому ж порядку пропоную дослідити докази сторони захисту. Після чого допитати обвинуваченого Дудіна, якщо він погодиться на пропозицію надавати показання. Під час наміру дослідити фактичні дані, які становлять державну таємницю, сторона обвинувачення буде інформувати про це учасників провадження та клопотати перед судом здійснити їх дослідження в закритому режимі. При цьому сторона обвинувачення з урахуванням обставин, які були встановлені в кримінальному провадженні, вважає за можливе змінити у подальшому обсяг та порядок дослідження доказів. Мене все, ваша честь.
Дякую. Так, будь ласка, сторона захисту.
Ваша честь, ми не заперечуємо проти такого порядку дослідження доказів. Єдиний момент, сторона захисту в подальшому буде заявляти інших свідків для допиту в кримінальному провадженні, які не оголошені прокурором.
Які допитані в межах цього провадження.
Ні, вони не допитані, ми заявляли їх допит, однак чомусь їх сторона обвинувачення не допитувала. В матеріалах справи це вказані клопотання присутні.
Ви можете визначитись щодо списку цих свідків?
Ваша честь, нам тоді необхідна технічна перерва, 2-3 хвилини.
Ні, я скажу.
Або наш підзахисний скаже тих людей, які необхідні.
Тоді до наступного засідання дасте список, щоб ми розуміли, про що мова йде. Це спільна позиція всього.
Спільна позиція. Так.
Я погоджуюся, що треба розпочати саме з бумажних,
Так. Страшно даже розпочинати.
да, щоб те саме, щоб почати саме з цього. Окремо зазначив би з процесуальних документів. Зараз ми в цьому до вступній промові дойдемо.
Так. Бажаєте висловитись вступною промовою чи визначитись порядком дослідження доказів?
Звісно. З вступної промови, якщо можливо.
Так, будь ласка, на час промови, коли суд надати можливість бути присутнім біля захисників.
Але ви розумієте, ми не будемо вирішувати щодо долучення цих матеріалів. Ви можете посилатися, долучати будемо під час.
Я чудово це розумію. Він же зайшов у нас з клопотанням, я тільки вступну промову і все. Він зайшов з клопотанням про продовження, я зайшов з клопотанням по 201. От там ми можемо долучати все, що завгодно. Я знаю процес.
Це добре. Все, бачите, що там диверсія.